Привіт! Ти дивишся несерйозну розмову. Шоу, де люди звичайних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду.
Всім привіт, мене звати Юрій Левкович, мені 24, і я працюю в кінотеатрі.
Добре, ти працюєш в кінотеатрі. Я думаю, що важливо підмітити, що Юра працює усюди в кінотеатрі. Я правильно розумію?
Так.
Розповіш. Дай мені відповідь на питання, <laughs> що входить в твої обов'язки? Ти прям все робиш в кінотеатрі, правильно?
Ну, в мої обов'язки входить як продаж квиточків, продаж попкорну, продаж Кока-Коли, включання кіно, потім прибирання залу, спілкування з глядачами.
Ага. Ти один працюєш в тому кінотеатрі?
Так. Я працюю один. Ну, в мене є ще по вихідних напарниця 48-річна, яка мені допомагає прибирати зал.
Ні, стоп, це не прикол, ти реально працюєш один?
Це не прикол. Так. І плюс, я ще гардеробщик.
Це ти відкрив кінотеатр просто?
Ні, це один чоловік відкрив кінотеатр і відкрив мене як універсального працівника.
<laughs> Він просто поняв, що можна одній людині платити, а не декільком. І просто сказати йому, щоб він робив всю хуйню.
Так.
Я поняв, хорошо. Так, теж важливо, напевно, підмітити, що ти працюєш в місті на...
Місто Дрогобич, Львівська область.
Добре, я поняв, хорошо. Все, тепер ми визначились, чим ти конкретно займаєшся. Ти головний в кінотеатрі.
Так.
Поняв, добре, хорошо.
У <laughs> мене ще й навіть є адмін зверху.
Що-що?
У мене ще є адмін. Тобто я навіть не адмін.
А він тупо ніхуя не робить, да? Він...
Ні, він робить все те саме, тільки він адмін.
<laughs> А заробляє стільки ж?
Ні, трішки більше.
Чисто за слово адмін.
Ну, там, звичайно, є ще відповідальності, конкретно технічна частина, фільми, ключі під фільми і все інше. Тобто він відповідає більше за технічну частину.
Угу, я поняв.
Я чисто бажати людям гарного вам перегляду перед кожним сеансом.
Поняв, добре. Хорошо, давай пройдемось по питанням, які я тут собі підготував, щоб мені було б цікаво спитати. Основне питання, яке мені прийшло одразу в голову: секс в кінотеатрі. Чи було? <laughs> Ладно, ні, я не захотів спитати. Багато людей розглядає кінотеатр як спосіб якось або пососатися, або якось зайнятися якимось мінімальним петінгом чи чимось подібним. Я навіть чув історію, що люди займаються сексом в кінотеатрах. Ви зупиняєте людей, якщо вони трахаються?
Не буду говорити за всіх. <laughs> Розкажу конкретно про свій випадок. Зразу попереджаю, у мене такого не було, але в мене було <laughs> дещо інше. Скажімо так, це був початок війни, приблизно місяць травень. Двоє людей в залі, останній сеанс, останній ряд. Я заходжу якось на камеру, бачу там силует хлопця і силует дівчини десь приблизно на рівні живота хлопця. І так, ну, мелькає, скажімо так, пропадає.
Ну, я думаю, <laughs> і так у важкі часи живемо, не буду ще їх перебивати.
Цікаво, що вона там робить. Навірно, отак, навірно, у нього в телефоні грає якийсь, ну, йому дзвонять на я думаю, що, от як моя версія, як там було. У нього в телефоні грав, йому хтось дзвонив, у нього грав класний трек, вона нагнулась послухати і така.
Шазам. З Шазамом.
Типу флексила, поняв, типу. Ну, скоріш за все, так було, а що було не так?
Можливо, цей варіант. Ну, я не заходив. <laughs> Я не доєднувався і, ну, нічого не робив.
<laughs>
Я вирішив, що, ну, це тяжкий <laughs> рік, тяжка весна, я думаю,
Хай уже.
йой най буде.
Все, я поняв. А взагалі, ти не знаєш, є якийсь, ну, там, порядок дій, якщо там. Ну, я розумію, там цілу.
Ну, окей, нам прям інструкцію не видавали, що робити в таких випадках. Якщо вже ще...
Ви ганяєте чи приєднуєтесь, хуй знає.
<laughs> Так, ну, нема там чіткого алгоритму дій. Група швидкого реагування такої нема. Типа, у нас секс в залі, нема такого.
Стоп, є, бля!
<laughs> Так.
<laughs> Заходять чуваки, крутять.
Був ще інший випадок. Тобто я взагалі працював в один час в двох кінотеатрах паралельно. І в іншому кінотеатрі там також так.
В двох кінотеатрах робив все.
<laughs> Тільки там не було гардеробу, там були вішалки.
<laughs> Слава Богу.
Мою роботу виконувала вішалка. І там от був спільний туалет для глядачів і для мене, для персоналу. І я такий іду в туалет, дьоргаю клямку, ніхто не відкриває. Дьоргаю ще раз, там голос 2 хвилинки. Я чекаю 5 хвилин. <laughs> Виходить двоє підлітків по 14 років, хлопець і дівчина, дуже червоні і дивляться в підлогу. Можливо, там вони дивилися трейлери перед фільмом, також такий є варіант.
Я думаю, що він просто, типу, ну, то, що вона сказала 2 хвилинки, він просто засмутився і обідався на неї, знаєш, типу.
Ну, можливо, якщо вони червоні, в них когось був тиск, і вони пішли поміряти. Я такий.
Юр, вони просто їбались.
Я думав, то мило на раковині.
Помив ним руки, да? Хорошо, так як ти сказав, що ти все прям робиш в кінотеатрі, дуже цікаве, я не знаю, як людям, але мені дуже цікаве питання, як відбувається все це закулісье, як включаються фільми і т.д. і т.п. Я ж не думаю, що просто там Windows Media Player і ти пробіл нажимаєш. Не так же ж працює?
Ну, по-перше, це, що думають всі, що ті, хто включають кіно, вони можуть бачити кіно. Ну, для нас фільм виглядає це просто стрічка з тайм-кодами. Все. Тобто ми не маємо картинки, ні звуку, ні.
Воно вам не показується на якомусь предосмотрі?
У нас є, тобто є, скажімо так, види проекторів різні, але всіх один той самий принцип.
Прикол.
Тобто, що, ну, це, я так підозрюю, щоб запобігти піратству, просто стрічка з тайм-кодами. І ми от просто знаємо, ага, тут закінчився перший трейлер, тут другий, тут третій, тут треба включати світло в залі. Все. Отак виглядає. Тобто, взагалі, щоб запустити фільм, Фільм приходить, як правило, в таких невеликих хард-дисках. Фільм в середньому важить 150-200.
Вам не скидують його просто там в Телеграмі?
Ну, поштою, новою поштою, там <laughs> скачать онлайн, та такі і реклама.
<laughs> Ні, вам прям присилають фільми на якихось.
Тобто новою поштою, як правило, ну, вже зараз від початку цих всіх подій буває, що кидають ссылки, закриті ссылки з закритими паролями, тобто тільки наш кінотеатр тільки може скачати цей конкретний фільм.
Угу.
А, як правило, приходить в дисках, і ми їх качаємо на проектори. Навіть якщо ми їх скачали, ми не можемо їх відтворити, допоки не скинуть ключ. Кожен фільм має свій конкретний ключ під конкретний проектор, який є. То, ну, це дуже серйозно, це не скинути в Телеграм, як ти кажеш, на півтора. Я кажу, фільм важить 150-200 гігабайт в середньому.
Ну да, я розумію.
«Аватар», друга частина, по-моєму, 300 з чимось важить. Це, ну, відколи я працюю, це був рекорд. Це був супер важкий фільм в плані пам'яті.
Жорстко. Є якісь, можливо, складності, чи може якісь моменти, ну, в процесі включання фільмів, які там.
Ох, ну, все залежно від техніки, з якою ти працюєш. Тобто є гарні проектори, якщо він старіший, ясно, що він буває певні глюки. Буває таке, що трейлери 2D йдуть, а фільм сам 3D. І більшість проектор він автоматично переключає на 3D. А якщо він не переключає, це просто фільм починається весь розовий такий. І буває таке інколи, що ти завтикаєш, ну, людська, скажімо так, хиба, і виходить, каже, перепрошую, <laughs> там Paramount Pictures рожева, чи Мел Гібсон рожевий, і такий прикол.
Ти такий, так надо. Це наша фішка нашого кінотеатру.
<laughs> Наша фішка, так? Так.
Я тут працюю сам і все рожеве. <laughs>
Я сам розовий скотч ліпив на лампу, так?
Да-да-да-да. А у ці трейлери, які грають перед фільмом, це вони одразу в файлі фільму, чи це. Я просто.
Ні, це заокремо. Тобто кожен фільм, це ти через програму складаєш плейлисти. Ну так, як діджей, грубо кажучи, свого роду діджей, так, боже, перший раз до такого додумався. Та, я діджей кіно всесвіту.
Я поняв. А хто, як ти вирішуєш, які трейлери поставити?
Це все, тобто, скидують. Перед кожним фільмом є список певних трейлерів, і тільки їх можна показувати.
Угу.
Це, ну, скажімо так, фільм, коли йде там реклама, розкрутка, кожен фільм платить, от, щоб бути перед певним. Ну, це як реклама, тобто є менша реклама, є більша. Тобто перед якимись, скажімо, такими фільмами проходящими, то будуть і гірші трейлери. А умовно, такі фільми, там, як «Трансформери», остання частина, то там буде трейлер Оппенгеймера, там, Крістофера Нолана і так далі.
Угу.
Така цікава спостереження моє.
Я поняв. А оця перед фільмами, яка оця реклама йде антипіратська, там де додивитесь в міліції.
Ну, конкретно в нас такого немає. Конкретно у нас.
У вас можна піратить?
Ні, <laughs> піратить не можна.
<laughs>
Взагалі, ну, піратство – <laughs> це, по-перше, смертельний гріх. <laughs>
Це ж 11-та заповідь, точно.
Так. Окрема скрижаль, окремий диск скинули Мойсеєві, він його скачав ключ до нього, і цей... Ні, це, ну, піратити не можна. Звичайно, що це наказуємо, це карається. Але, скажімо так, окей, знову ж таки, таких випадків не було. А якщо би й були, то є певний алгоритм дій. Все.
От якраз переходимо до наступного питання. Який в кінотеатрах алгоритм, коли палять, що людина знімає? Мені завжди було цікаво, тому що я завжди дивлюсь цю рекламу, я ніколи не знімав фільми, але я і не попадав на сеанси, де хтось знімав. Може, хтось і знімав, але його не бачили.
Ну, скажімо так, давайте я зараз розповім, і всі такі, ой, блядь, можна її обійти, так, можна оминути. Ну, я не розказую.
Тоді не розказуй. <laughs> Це люди на Ютубі побачать.
Ну, скажімо так, ну, <laughs> можна це зрозуміти, але, ну, хто такий хитро виїбаний, <laughs> то він умудриться, десь запхає там між сідушки, там, чи <laughs> дівчині в ліфон маленьку камеру Nokia X3.
Угу.
Але, ну, це можливо, але це важко зробити.
В основному, єдиний спосіб, як можна спалити людину за піратством, це камери, правильно?
Звичайно.
Тобто твоя основна задача — це просто зробити якось, щоб не попастися під камеру.
Так.
Угу. Ну.
Дякую, що уточнив всім, хто не поняв.
Ні, ну я просто так, чисто, щоб для себе розуміти. Ну, я маю на увазі не то, що я планую, типу. Просто мені було цікаво. Не піратьте! Не можна піратить, народ.
Так.
Я писав це питання ще до того, як ти мені розказав, як включаються, типу, фільми. Питання звучить наступним чином. Чи заважає робота твоєму перегляду фільмів? До чого це питання? До того, що, ну, я думав, що, можливо, коли ти включаєш, ти щось бачиш, ще щось. Або, можливо, коли там виходить якась прем'єра, ти ще не подивився цей фільм, і люди ж часто виходять з кінотеатра, і вони все це обговорюють. Є якісь моменти, через що твоя робота в кінотеатрі тобі псує перегляд фільмів? Ти щось дізнаєшся раніше, якісь спойлери, чи може ще щось?
Ну, зазвичай ми дивимося всі трейлери, тобто ми читаємо опис, ми ну, про фільм перед фільмом маємо знати таку інформацію, щоб подати, людина от підходить, каже, от Індіана Джонс, остання частина, про що це? Я такий, типу...
А бувають люди, які на касі питають, про що фільм?
Ну, є такі, що просто приходять, такі, мені от цього малого пиздюка віддати, ну, на що там, на дівчину Кракен чи на, не знаю, на трансформери.
Хоч би на що, типу.
І я такий от пояснюю, є це, є це, вікові обмеження які. Тобто, ну, приходять реально деколи з дітьми, от на пошлу комедію, я кажу, тут 16+, така, та він все знає. Потім виходять такі, а, от чого ви казали 16+. Ну. Ага. І от такий варіант. Ну, тобто ми ходимо самі на фільм. У нас така є система, що нам в тиждень даються два безкоштовні квиточки. Ти можеш як прийти сам, так прийти з кимось на тиждень. Тобто, і
Або прийти з кимось, або два рази сам подивитися, які.
Так.
Все, я поняв.
Як правило, ну, ми часто їх використовуємо, часто ходимо, такі, скажімо так, з дівчиною, з друзями гарно проводимо час, і заодно плюс я потім знаю, про що фільм і що говорити людям. Ну, ясно, є, звичайно, якісь фільми, які мені там стиль їх не подобається, чи просто не подобається фільм, я на нього, ну, наприклад, не піду. Я не ходжу так через силу.
Угу.
Але я часто доволі ходжу.
Поняв. Ну це навіть тобі виходить, що більше навіть допомагає робота в кінотеатрі. Ну, вона тобі в цьому плані не заважає.
Так, ну я особисто, я взагалі до ковіду дивився три фільми в житті, <laughs> розумієте? І то один з них всі частини Гаррі Поттера, які, знаєте, в мозку злиплися як одна велика. А от під час ковіду я дуже сильно цим захопився, і вже після такої, ну, на піку, скажімо так, я вирішив, що я би навіть хотів в цій сфері працювати, і так доля випадково підкинула мені цю роботу, я такий: це воно.
Та просто в Дрогобичах нікого було більше <laughs> в кінотеатр поставити. Таке питання. У вас заборонено в кінотеатрі приходить зі своїм?
Так.
Угу. А як ти висікаєш, що люди. Ти сильно прям слідкуєш за тим, щоб люди не приходили зі своїм?
Ну, звичайно, коли приходить чувак, там, ставить на пачку, на стіл три пачки чіпсів, і такий: можна мені квиточок. Ну, це я скажу: пардон, ділись.
А?
Ні. <laughs> Скажу, не можна. Але, ну, як правило, ті, хто... Вони приносять в рюкзачку, там щось маленьке, як правило, ще щось беруть, але тобто, ну, там, умовно, чи попкорн, чи якусь там маленьку водичку. Я такий:
Угу. Ну, я зазвичай, типу.
Бог з вами. Головне, щоб не піратили.
Ну, я не пірачу, одразу скажу, але скажу чесно, я. Та ладно, всі ми, блядь, так робили. Ну, я в рюкзаке зазвичай проношу якісь чіпсики, щось попить, щось таке, типу. Ну, це в цілому.
Ну, це поширене явище. Тобто, якщо хтось прям нагло з пакетами заходить, <laughs> чи отакому в повні руки цього, це, ну, в нас взагалі всюди висять вивіски, що своїм не можна. Але, ну, всі ми люди. Я не буду там кожного шманати рюкзак і такий.
Коротше, ви лояльно до цього, типу, ставитесь.
Ну як, блін, зараз буде так, мене зараз шеф подивиться, скаже: о, ні, цього звільняємо, це їм ми менше продаємо.
Блін, реально. Так вийшло, що ми людям розказали, як пиратить, ще як проносить з собою їжу.
Ні. Ні, ну, я нічого не говорив як пірат.
Це все я казав.
Це знову ж таки гріх. І, ну, просто <laughs> всюди треба мати відчуття міри.
Як і проносить їжу. Угу. Все, я поняв.
Тобто, ну, якщо вже купив ці чіпси, ну, Бог з тобою. Візьми там, блін, дві Кока-Коли. Я такий: у відсоток.
Поняв. Хорошо, давай тоді перейдемо до наступного етапу нашої розмови. Розповіси мені, будь ласка, що тебе дратує в роботі працівника кінотеатру?
<laughs> Зараз будемо по списку. Перше, так, що бісить працівника кінотеатру? Перше, коли підходить людина і задає питання, а коли буде щось нормальне в кіно?
Це ж ти відповідаєш. Вона думає, ти якщо за весь кінотеатр відповідаєш, то, мабуть, і за все кіно відповідаєш.
Ну, це питання частіше, ніж ви можете собі подумати. <laughs> Так що, ну, як правило, яка може це бути відповідь? Ну, я не працюю в Голлівуді, на жаль, я не можу на це відповісти питання. Так? Коли під час сеансу пересідають на місця іншої цінової категорії. Тобто є там звичайні, є там такі ззаді м'якенькі, круті диванчики, та там...
Люкс. Для єблі.
Ні. <laughs> Ні.
А, ні?
<laughs> Ні. І, ну, і дуже часто приходять, купляють звичайні, потім дивляться, ага, там два вільні і все по берегу. І я таки мушу заходити, перепрошую, пересядьте. І це теж частіше, ніж може, ніж треба. Бо так не можна робити. Ти заплатив свої <laughs> 75 гривень, сиди там.
Ну, я ні разу, до речі, я ні разу не був на оцих люксових кріслах. Чим вони? Вони, типу, просто.
В мене два безкоштовні квиточки в тиждень, нагадую.
А то можна на люксових сидіти?
Так. <laughs>
Ого, та ти що?
Я користуюся цим максимально, скільки можна.
О. Так, а там, а чим вони відрізняються сильно? Вони просто комфортніше, типу.
Ну, у нас конкретно такий диванчик, там є збоку кнопочка, вони розсуваються, ти можеш регулювати, наскільки ти хочеш <laughs> бачити цей фільм, під яким кутом. Ну, в кого великий живіт, то ну, він не буде <laughs> бачити, якщо повністю розсуває.
Ну, або якщо хєровий фільм такий, да, я спать похуй.
Були, потім включаєш світло, приходиш, будеш, він такий, ага, добре, іде. Були теж такі випадки.
Багато людей засинає під час сеансу.
Небагато, як правило, світло буде, але є такі, тобто навіть видно по камері, що <laughs> чувак куняє собі, знаєш.
Поняв.
Продовжувати цей список.
Да, напевно, мені більше нічого сказати з цього приводу. <laughs> Да, можеш продовжувати.
Ну, <laughs> така проблема поширена в підлітків і дітей, коли смітять настільки в залі, що потім <laughs> легше все спалити, ніж відзамітати. Ну, реально, особливо це от <laughs> діти 10-13 років. Це, ну, я знаю, якщо приходить там група 6 клас, <laughs> до речі, що мене дуже здивувало, і що, ну, для мене було відкриттям, що смітять дівчата більше, ніж хлопці. Приходять от група 40 дітей, 20 хлопців, 20 дівчат. Я бачу там, що ближче дівчата, ззаді хлопці. У хлопців більш-менше там, ну, не одна по коліно мусора, а в дівчат там...
Я думаю, тут проблема скоріше не в якоїсь чистоплотності, а в тому, що пацанам похуй, вони все з пола доїдають. <laughs> От і все.
Я не думав під таким кутом.
Ні, ну мені просто насправді, ну, я не знаю, типу, мені якось трошки слабо віриться, що прям дівчата
Я сам був в шоці. Це для мене було конкретним відкриттям. Тобто, що дівчата 10-13 років <laughs> реально, ну, їдять там, тут розкидують.
Ну, тільки 10-13 років. Дуже мусорять.
Ясно, що якщо приходить група однокласників, там починається кидання попкорном, однокласником, коротше, це...
Вчителем.
<laughs> Да. Проектор раз полетів. Ні, але, ну, діти, велика група дітей – це завжди <laughs> великий стрес. Бо, по-перше, вони підходять до тебе, кажуть, а по чому маленький, по чому великий? Я покажу, отут цінник, ага, добре, а по чому великий? І такі, окей, добре. І всі підходять, всі питають, всі дають їм по 200 гривень, блін, вони купили на 65, блін, ту здачу рахуєш. Коротше, велика група дітей – це завжди випробування, і це завжди, знаєш, типу, але ти потім такий думаєш, так, фух, типу, я став ще на рівень вище в цьому.
Блін, скільки вже було випусків несерйозної розмови, майже у всіх є момент, що важко з дітьми.
Ну, це так, є ще одна проблема, то що бісить, ну, діти, вони ж не посидючі, тобто вони і реально такі виходять кожні 15 хвилин, а скільки до кінця? А ще скільки до кінця? А скільки? А скільки? І от, і постійно, особливо завжди, і завжди це, як правило, одна та сама людина, тобто, типу, або вони його посилають, і він такий, знаєш, типу, але він прям, типу, я чекаю півгодини, ні, конкретно, 28,5, добре. <laughs> Вони завжди хочуть конкретну цифру. Вони дуже непосидючі, прям, ну, там починається завжди потім якась тусовка, переходять, сідають, виходять, блін, на сцену, трогають, пробують проектор, мацають, лижуть, не знаю. Я <laughs> йду їх віником виганяю, це, коротше, от такі.
Блін, це жесть, звісно. Діти, фу.
Ні, діти...
Ні, <laughs> ні, ну вони, блін, реально заважають завжди. Я розумію, що зараз на мене може образитися українська спільнота дітей, і мені прийдеться записувати відео вибачення перед всіма українськими дітьми, що я сказав на них фу, але... Діти, блядь, будьте...
Дорослими.
Да. <laughs> Ви що, не можете бути дорослими? Чому ви такі діти? Ох. Та ні, ладно, що, діти. Мене що не забавляє, мене що заспокоює в дітях, це ж те, що я розумію, що вони колись виростуть. І вони не будуть такими тупими. Але не завжди це працює. Буває, коли люди і дорослі тупі. Да?
І питаються, коли буде щось нормальне в кіно.
Да. <laughs> Да. Що, є там ще щось у тебе в списку, що тебе дратує?
Ох, є, в мене 14 пунктів. <laughs>
<laughs> Йобаний рот.
Ні, але ми вже майже всіма пройшлися. Такий теж останній сеанс. Останній сеанс, це прикольно, це круто. Є такий варіант, що останній сеанс, ніхто не прийшов, ти такий вже, фу, все, сьогодні піду швидше додому, все собі закриваєш, класно. Через 15 хвилин під початку приходять три чувака, кажуть, можна включити фільм. <laughs> І ти такий з скреботом зубів, з біллю в душі, але заходьте, хлопці. Це те, що, знаєте, ну, типу, я вже розпланував собі вечір, я вже знаю, як потрачу зекономлені 2,5 години, а тут ляпс.
Раді вас бачити. А як, подожди, скільки проходить фільму, щоб ти точно розумів, що можна вже йти додому?
20 хвилин. Ну, окей, нам дається, тобто, якщо в нас немає нікого останній сеанс, півгодини, тобто, щоб всі справи поробити, все закрити.
Все. Півгодини. Але якщо хтось запізнюється, тобто, ну, це півгодини вже з усім, скажімо, всім процесом, тобто там звіти, екселі <laughs> класні. І це от. А так, то 20 хвилин ми вже не запускаємо. Конкретно ми, у нас такі правила. Взагалі, ну, є кінотеатри, які там запускають останній сеанс від 4 людей, є які від 6. Ну, ми від 2 працюємо, від 2 клієнтів.
Угу, поняв.
Тобто, що може пара з двох людей дивитися фільми. Це звичайна річ, звичайна буденність.
Все, хорошо, давай іти далі по твоєму списку.
Та все.
А, це все?
Ну, ні, останнє таке смішне, так. Що в моєї професії... А, що бісить працівника кінотеатру, що в моєї професії немає назви. <laughs> Є ж там бармен, лікар, вчитель, а я працівник кінотеатру.
<laughs> Да. Я от теж, блін, чувак, я думаю, от ти мені написав, типу, за те, що, типу, запропонував взяти участь, сказав мені, що робиш все в кінотеатрі, я думаю, бля, це реально цікаво, типу, ну, людина, то що я не знаю, як там в якомусь мультиплексі чи планеті кіно, як працює, там, наверное.
Я теж не знаю.
Ну, <laughs> от, я думаю, да, коротше, це цікаво, а потім я думаю, блін, а як так написати в Ютубі, типу, ну, як, типу, назвати випуск, що працівник кінотеатру? Ну, більше нема, да, коротше, варіантів?
Ну, є ще слово кінотеатрал, але це таке щось голлівудське, не знаю, це ж скажу, це щось, ну, прям з Голлівуду, знаєш, там якийсь там.
Кінотеатрал? О! Ти прям... Да.
Але, ну, це таке, знаєш, ми так один одного, ну, жартуємо між своїми.
Ти прям людей дуже по-акторськи зустрічаєш.
Та.
Який вам квиток?
<laughs> Такі, знаєш,
На який сеанс? Я кінотеатрал.
коли довго думає, такий...
<laughs> Ні, це коли вони питають, коли буде нормальне кіно, ти такий: «А!» Кінотеатрал.
Ну, це такий, це теж такий наш прикол, але ми з нього собі гонимо, ну, це можна, в принципі, це можна виносити на загальну публіку, цей прикол.
Сука, це смішно. Поняв. Блін, я б назвав відос на Ютубі кінотеатрал, але люди не зрозуміють, про що я. Тому, на жаль, будеш працівник кінотеатру, Юра. По-іншому ніяк.
Я вже змирився.
Зараз ми переходимо до наступного етапу. Це дилеми. Я придумав якісь дилеми, пов'язані з цією роботою. Твоя задача просто обрати щось з двох варіантів. Готовий?
Так.
Перша дилема. Ти усюди повинен ходити в 3D-окулярах. І не в оцих, які зараз модні, чорні, а в ублюдських. Поняв? Ну, типу, картонні, да, типу, червоне, синє, таке.
Картонних
І ти завжди повинен усюди ходити в цих 3D-окулярах. Або в кінотеатрі ти повинен ходити завжди голим. Або усюди в 3D-окулярах, або в кінотеатрі голим.
3D-окулярах.
Чому? <laughs>
Я переживаю за наших клієнтів і за попит майбутній. Тобто це не буде хорошою рекламою.
Ну, не знаю. Може, кому... Ну, ладно.
Випусти СН. Голий чувак запрошує людей.
Я не знаю. <laughs> Голий чувак запрошує людей в кінотеатр.
Це...
Підтримує піратство. <laughs> <laughs> І те, щоб проносить їжу в кінотеатри.
Так, і називає дітей як ублюдками, так?
Да. <laughs> Ну це вже я. Це вже я називав, ти не назвав. Це ж теж гріх. Добре, хорошо, ти обираєш 3D-окуляри, добре. Наступна дилема. Тобі заборонено дивитися фільми або серіали поза межами кінотеатру, або ти можеш дивитися фільми вдома, але у тебе вдома завжди є оця найгірша людина з кінотеатра. От ти сидиш вдома, дивишся фільм, і він тебе отак подлокотники, у тебе поняв. Він завжди жує, розмовляє, коротше, усе. От завжди у тебе бісяча людина вдома, коли дивишся фільми. Або ти можеш цього избежати, але тобі заборонено дивитися фільми не в кінотеатрі.
Ну, в принципі, в мене вже скоро буде передоз від фільмів, так що варіант А.
Вибереш тільки в кінотеатрі, да, дивитися?
Так.
Поняв, добре.
Ніхто не любить бісячих людей.
Да. І дітей.
Я що, ні, я згадав, бо ми так зараз якось, знаєте, дуже таку негативний бік там в кінотеатрі так обговорили. Я згадав хорошу, класну історію, можна її розказати? Так, історію про те, як в залі освічення було, хлопець освічувався.
Звичайно, можна. Вау.
Так, тобто, це також, це, до речі, був теж той самий період, що з мельканням на рівні живота. І <laughs> ні, це було в той же самий період, навіть, мені здається, один той самий фільм.
Це ті ж люди.
Ну, не в один момент, тобто один той самий фільм, це був Top Gun Maverick, якщо знаєте.
Бля. Я просто, ну ти поки не сказав, я просто думаю, бля, що це за фільм, де в одному залі хтось робить мінет, а в іншому кінці зала хтось освічується.
Хлопець перед тим прийшов, типу, до нас, спитався, чи можливий такий варіант. Тобто він має в нього, яка була задумка? Іде фільм, коли починаються субтитри, різко замість субтитрів включається його відео, де там нарізка відео там на хвилину з його дівчиною, якихось там їхніх приємних моментів, приємних спогадів, і в кінці висвічується білий екран, і фраза «Ти вийдеш за мене». І він в той момент стає на коліно,
Класна ідея. Ні, він спочатку отак вилазить через всіх людей <laughs> з кресла, а потім тільки стає на коліно.
і коли білий екран, «Ти вийдеш за мене», включається світло, я заношу йому квіти, і він з цими квітами стає на коліно і пропонує.
Угу.
Як було? <laughs>
<laughs> Все не так було.
Фільм.
Все б хорошо, але він не скинув ключ від цього відоса, да?
Так. Ні, відос був, знаєш, оцей. Ну, окей, не буду говорити, який, бо конфіденційно. Відос був їхня нарізка. Я стою вже такий на низькому старті під дверима, щоб занести квіти. Виходять люди такі, бля, щось там відбувається, щось таке. <laughs> Всі виходять, <laughs> щось там відбувається, всі вийшли. Оце відео, білий екран, ти вийдеш за мене, включається світло, я заходжу в зал, він вже стоїть на коліні, тако.
<laughs>
<laughs> Де квіти? Я йому даю, все, він виходить. Ну, але в кінці вони вийшли щасливі, вона заплакана, він радий, вона сказала так, і це був хеппі-енд.
Клас, клас. Да. От. Добре, тоді ще одна дилема для тебе. Замість трейлерів на початку сеансу показують твоє домашнє порно.
Або хентай, та?
Або замість трейлерів на початку показують російські телеканали. А ну, Юра, що ти вибереш?
Ух, бляха. Чекай, домашнє моє порно або російські телеканали.
Або російські телеканали.
Ну, окей, за те і за те мене посадять. Але сидіти за домашнє порно приємніше, ніж за російські серіали.
Чого це? <laughs> Ні, подожди, а що, тебе посадять, якщо ти включиш порно, типу, своє?
Ну, то прикиньте, <laughs> ну, а ти уяви себе на місці чувака, блін. <laughs> Просто голий мужик не найпривабливішого <laughs> тіла. І, ну, я б на це поскаржився, напевно.
Ну, не знаю. Все, заключний етап нашої розмови — це бліц. Короткі питання, короткі відповіді. Готовий?
Так.
2D чи 3D?
2D.
3D чи 4DX?
2D.
2D або 58D тільки в нашому торговому центрі, прогулянка по сніжним Альпам, повне занурення.
2D.
Поцілунки в першому ряду або секс в останньому ряду.
Першому цілому.
Купить попкорн чи пронести в крису чіпси.
Попкорн.
Погані фільми в гарній якості або гарні фільми в поганій якості.
В гарній якості.
Погані.
Так, гарна якість, якість вирішує.
Стоп. Да?
Ну, я люблю там прям, щоб, ну, чітко було прям вени на руках видно в дівчат, не знаю. <laughs> Це не мій фетиш.
Чому у дівчат?
Це не, як би я сказав, хлопці всі такі, о, типу, гейська шутка, такі, ні, просто...
<laughs> Міг би просто сказати, вени на руках, і все, не обов'язково було уточнювати.
<laughs> Ну, щоб гарно було. Це була гарна картинка, це до того пішло.
<laughs> Все, я поняв, добре. І останнє питання, яке я задаю всім учасникам цього шоу. Якби у тебе була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх працівників кінотеатру або кінотеатралів цього світу, що б ти сказав людям, який би ти дав посил?
<laughs> По-перше, придумайте нам назву професії, будь ласка. А по-друге, не піратьте, не дивіться там російську озвучку, де на якихось там непонятних сайтах. А краще купіть підписку на Netflix чи сходіть в кіно. Це буде плюс вам в карму і плюс в бюджет. Все.
Клас. Це був Юра, працівник кінотеатру. AK Кінотеатрал. <laughs> Дякую.